Вітаю, це Олена Трегуб. Сьогодні мій відеоблог з Польщі. Я хочу поговорити про польський касетний е, скандал, який є тут дуже великою подією. Він вибухнув цього літа і може переформатувати повністю весь польський політикум і правлячу коаліцію, і також навіть ведуться розмови про дострокові парламентські вибори. Але в Україні, я бачу, чомусь ця тема зовсім не висвітлюється, але ж для нас такі речі, як касетні скандали, є дуже цікавими і показовими прикладами, тому що в Україні вони відбуваються з певною періодичністю. Я не кажу про Кучмагейт, але навіть останнім часом, наприклад, схожий відбувся у нас скандал, коли депутат Бют Забзалюк ем, оприлюднив аудіозаписи, де він ем, говорить з людьми, які йому пропонують хабар за перехід в іншу фракцію. Щодо суті самої історії, ще взимку відбулася розмова між двома польськими чиновниками у кабінеті одного з них. І той, хто запросив свого колегу на цю розмову, власне, підготував там відеокамеру і зробив такий майже годинний відеозапис цієї розмови. Власне, чиновник, який прийшов в гості до свого колеги, це був колишній уже звільнений голова однієї з сільськогосподарських спілок Польщі. І він, власне, розповідав про те, яка корупція і кумівство процвітає в цих сільськогосподарських спілках. Зокрема, в одній з них, де керівник цієї спілки їздив за кордон дуже багато з родиною за рахунок державного бюджету. І також він, наприклад, установив собі рівень заробітної плати вище, ніж це передбачено законодавством. Обидва з цих чиновників є членами партії Пе Ес Ел, така собі селянська польська партія, яка дуже нагадує партію Литвина. Вона в польській політиці часто міняє союзників, залежно від політичної кон'юнктури, і вона відповідає за сільськогосподарський сектор Польщі. Традиційно є її представник міністром сільського господарства. Так от, після того, як ця розмова була записана, вона не відразу була оприлюднена, але політики польські і журналісти про неї знали, вона циркулювала на медіаринку десь кілька місяців і на Твіттері про неї писали. Але коли вона вже вибухла на всю країну офіційно, коли, власне, показали цю розмову по телеканалах польських, через два дні після цього оприлюднення прем'єр-міністр Туск звільнив людину, про яку йдеться в розмові, про цього голову спілки на прізвище Сметанко, а також він звільнив міністра сільського господарства.
І, власне, проти самого Туска зараз опозиція подала позов в Генпрокуратуру про те, що він повинен був як прем'єр-міністр забезпечити прозорість роботи і Міністерства сільського господарства, і цих сільськогосподарських спілок, і він тепер повинен понести чи політичну, чи адміністративну відповідальність. Історія ця ще не має свого завершення, побачимо, чим вона закінчиться, хто ще буде звільнений в результаті цього касетного скандалу в Польщі. Але для нас висновок уже очевидний, що якщо є в демократичному суспільстві відповідальність уряду перед громадянами, то такі корупційні історії вирішуються дуже швидко. І в Україні, наприклад, не можна собі уявити, що якщо подібна плівка з'явиться в медіа, то Азаров, наприклад, за розмови про корупцію в Нафтогазі чи Янукович відразу звільнить і голову Нафтогазу, і міністра енергетики. І тому лишається лише сподіватися, що Україна поступово прийде до такої моделі політичної відповідальності в демократичному суспільстві влади, і, власне, це нам допоможе якось боротися з корупцією.